Так, ну, у себе маю в користуванні два таких безперебійника, але справа в тому, що інформація по цим безперебійникам в інтернеті, ну, дуже обмежена. Ну, по-перше, це те, що ми маємо в мануалі. Що ми бачимо? Що він лінійно інтерактивний, але чиста синусоїда, вхід достатньо широкий, вихід 220 плюс-мінус 10%, але у мене по факту, якщо ми побачимо потім в тестах, що він практично тримає точно 220 вольт, тому я думав, що це навіть не лінійно інтерактивне, а безперервне перетворення. Да? Але, ну, пише в специфікації, що лінійно інтерактивний. Час примикання 4 мілісекунди, ну це взагалі супер. Тобто у мене фактично я ні разу не ловив ефекту, щоб під час перемикання з батареї на мережу чи назад у мене щось вимкнулось. Тобто, ну, щоб зрозуміти, тобто 50 Гц це один період 20 мілісекунд, а тут 4. Ну, трохи-трохи непогано. Зовнішня батарея свинцева. В принципі, по напругам можна було б подумати, що можна під'єднати і LiFePO батарею, але тут є один такий момент. Якщо подивитися опис фіч, то маємо, що в нього є така Smart Charging Technology, да? Тобто інтелігентний чи розумний зарядний пристрій для батарей з режимом тренування. І що саме під собою розуміє тут виробник, я цього в інтернеті взагалі не знайшов. І в принципі, саме із-за цього, ну, ліфепошки використовувати не дуже бажано, бо ці інтелігентні режими це може бути якісь імпульсні режими для відновлення чи там батареї кислотної. Тобто те, що для кислотної добре, для ліфепо може бути не дуже добре. Але у мене деякий час вона стояла і на ліфепошній батареї, на Вольта Польська, і в принципі працювала, але не дуже довго. Але це не тому, що я так захотів, просто у мене не було тоді варіантів, що вибирати, то я поставив тоді ту батарею. Ну, таке. Але зараз в цьому відео я хочу виміряти ще декілька параметрів. Перше, це струм заряду. Бо якщо от подивитися, тут ми ніде не бачимо, воно ніде не пише, який струм заряду. Якщо взяти, наприклад, пошукати по цій моделі в інтернеті, ну, наприклад, тут пише 13 ампер, да?
Якщо там десь ще дивився, коротше, на різних сайтах від 9 до 15 ампер. Ну, у мене було при користуванні відчуття, що не вище 10 ампер, але подивимось. Другий момент, що я хотів би вияснити, це власне споживання. Тобто, коли він типу в режимі байпасу, так, знаходиться, і скільки він буде сам по собі на себе брати. Ну, це теж дуже важливо, ну, бо це зайва електроенергія, яку ми витрачаємо. І третій параметр, що я хотів визначити, це його ефективність перетворення як інвертора. Тобто з батареї на змінний струм, скільки ми губимо. Все це, ну просто це потрібно знати, наприклад, коли ми маємо розрахувати якийсь час роботи від батареї, щоб розрахувати, яку батарею треба вибрати ємність. Цей параметр дуже важливий. Так, ну що, переходимо до лапки. Так, ось це його брат-близнюк, на якому я зробив сетап, поставив знизу батарейку Altec. Ну, це зараз покажу. Ось батарейка Altec, це на 65 ампер. Вона була колись на котлі, а потім пішла в резерв. На випадок, що якщо щось станеться із тим акумулятором, ну, треба мати запасний. Ось. Зараз я його поставив, відімкнув від мережі і підключив тільки інтернет для того, щоб розрядити. Відповідно, потім, коли воно розрядить батарею, я побачу, який буде струм, максимальний струм заряду. Ну, щоб для орієнтування, дивимось, який у нас зараз, скільки у нас тут воно видає, 0,5 ампера, да, це навантаження. Це при тому, що він видає типу чесних 220 вольт. Відповідно, це 110 Вт у мене навантаження інтернету. Ну, не зовсім інтернету, там мережа Wi-Fi у мене, плюс ще домашні сервери, пару на нюки крутиться. Тому в сумі воно трохи є. Відповідно, зараз з батареї, зараз глянемо, скільки він бере. Так, з батареї він зараз бере десь стабільно 12,5 ампер, да? Більш-менш. Так що, так, а напруга на батареї. Зараз поміряємо. Треба, щоб уже зовсім було все. Так.
Можна було і тим поміряти. Так, зараз спробую зробити шпагат пальцями. Не дотягне. Ладно. Так. Що там видно? Так. 12,1 вольт. Ну, 13, 12,13 на 12,5. Ну, це до 150 Вт. Тобто, ну, можна порахувати КПД, да? Тобто, беремо, видаємо 110, беремо 150, ну, 40 Вт у повітря при роботі з батареєю. Ну, скажімо так, КПД, ну, зовсім не низький. Ну, точніше, невисокий. Так, щось таке. Так, він відпрацював 4 години рівно. Вчора показував тут дві поділки, але сьогодні після увімкнення показує повну шкалу. Тобто він не запам'ятовує стан батареї, який був до повного вимкнення. Ну, це мінус якби. Так, але зараз увімкнемо батарею на заряджання, подивимось, який буде струм заряду. Так, все, пішов заряд. Причому, що цікаво, якщо тут подивитися, то у нас напруга вхідна 229, а вихідна 220. Тобто він немає такого, як режиму типу байпасу, це постійної дії. Безперебійник. Тому для приладів, які дуже, ну, критичні до перемикання напруг або до значення напруги, це, ну, досить непогано. Так, ну тепер дивимося, скільки зараз пішов струм заряджання. Так. Оп. Ну, 9,34. Ну, я як казав, десь 10 ампер максимум. Тобто навіть тут трошки менше виходить, плюс-мінус. Але можна вважати, що максимальний струм заряду цього безперебійника такий 10 ампер. Зараз можу трошки зменшуватись, бо вже починаю заряджати батарею. Я батарею не розряджав 0. Але, тобто, якщо мати на увазі, що швидкість заряджання і розряджання майже однакові, навіть навпаки, розряджання у мене йшло десь струмом порядка, ну, 12 ампер, да, вчора міряв, о, бачите, струм вже падає, то Заряджання йде менше струму. Тобто, грубо говорячи, для того, щоб безперебійник працював 4 години, йому зараз, мабуть, я думаю, годин 5 треба буде заряджатись. Ну, це зараз перевіримо, хай він попрацює. Так, 4 години йде заряд. Звісно, він ще не зупинився, але перевіримо якісь струм і напругу. І так, струм, струм, струм. Ну, бачимо, струм падає. Впав до 2 ампер вже. Хоча тут заряд уже не мигає, що тебе заряджає, але по факту ще йде заряд. Дивно, звісно, але я думаю, це може із-за того, що воно ємність батареї не визначило спочатку правильно. Так, напруга. Зараз подивлюсь, що видно. А, треба. Зараз. Так, видно, не видно. Так. 13,75, да? Ну, якщо, наприклад, ставити літієву батарею, то ще, в принципі, поки може жити, да? Бо там до 14,4, 14,6, але подивимося під кінець заряду, яка буде напруга. Так, пройшло десь приблизно 5 годин. Тут уже показує, вроді, що заряду якби нема на індикаторі. Але перевіримо струм. Але струм, як бачимо, ще йде зарядка, бо навантаження немає, це 2 ампера. Чисто струм ще навантаження. Так, по напрузі ще глянемо, що у нас видає. Так, тут зафіксуємо. Так, напруга, що у нас? Так, 20 вольт виставимо. Так. Yes. Так, перевіряємо. 13,39, да? То есть, ну, чекаємо далі. Маємо 6 годин. На індикаторі тут заряду не показує вже, типу заряджена. Перевіряємо, що у нас реально відбувається. Так. Бачимо, 6 годин і ще півтора. Ну, вже струм з 2 впав до 1,5, але все ще йде. Напруга. Напруга, напруга, дивимось.
Зараз треба увімкнути, щоб її подивитися, відповідно. 13,54, ну 13,5 вольт. Що, чекаємо далі. Ну, пройшло трохи більше доби, як воно заряджалось, точніше було увімкнено, як бачимо. Індикатор зараз, звісно, показує, що воно заряджене, але якщо спробувати перевірити струм. Так. Що ми бачимо? Так. Ну, ще якийсь мінімальний біжить. Зранку був трошки більший, зараз, ну, майже до нуля виходить, але ще не нуль, бачите. Я його відкалібрував. Так, тут бачимо те ж саме і знаком мінус. Тобто струм біжить. Да? Я думаю, що це вчора він після 5-6 годин, як зарядив батарею, перемикнувся в той самий інтелектуальний режим зарядки із тренувальним циклом. І потім всю ніч фігасив і заряджав цю батарею. Ну, напруга 13,5 вольт. Тримається. Ну, іншими словами, заряджає, довго заряджає, максимальний струм 10 ампер. Хоча на різних сайтах писали по-різному, до 15, але по факту 10 ампер. Ну, що ще можна сказати? Для звичайного використання то підходить, якщо блекаути рідкі, але якщо перериви між блекаутами будуть короткі, то він просто не буде встигати заряджати батарею. Другий момент це ще те, що чи можна на нього під'єднувати LiFePO батарею. Ну, скажімо так, дуже небажано, бо саме із-за цього інтелектуально-тренувального циклу зарядки, бо він, ну, по-перше, я не знайшов ніде, що він в цей момент робить. Підозрюю, що там якимось імпульсом і так далі він батарею відновлює. Але, ну, це так, чисто здогадки, бо треба було подивитись осцилографом, я не глянув. Ну, в будь-якому випадку краще з LiFePO його не використовувати, бо він для нього не призначений. От так. Да, і ще невеличкий сетап. От такий, довелось трошки раком його все поставити, але так, щоб одночасно бачити покази двох ваттметрів. Нижній це показує, скільки йде на навантаження, тобто зараз це в ватах 100 Вт. І Power Factor, якщо там подивитися, косинус там 76-77 градусів. Якщо поглянути вверх, ні, ну, косинус такий же самий, але потужність активна 116 десь Вт. Тобто зараз беремо одночасно, щоб дивитися, щоб побачити. Бачимо зверху 117, знизу 99. Тобто десь 17 Вт 18. Це власне споживання цього безперебійника в режимі байпасу. Тобто ви просто за те, що ви просто увімкнули. Ну, скільки це буде за місяць, грубо говорячи, помножити на 0,7, 18 Вт помножити на 0,7, це у нас десь 12 кВт, 13 в місяць. Цей безперебійник просто буде на власне споживання брати. Це без блекаутів, без нічого. Звісно, якщо вже блекаут і так далі, то із-за того, що у нього КПД не дуже високе, ми там дивились, то, звісно, буде ще більше. Ну, але тут уже або безпека, або гроші. Ну, на цьому все.